Захворіти на туберкульоз може кожен. Лише на Волині у 2013 році хворих на його активну форму було виявлено 700, а це 67 людей на 100 тисяч населення. У 2012 році ця цифра була меншою – 534 хворих, тобто 51 людина на 100 тисяч.
На жаль, це є дійсно хвороба, скажімо так, в першу чергу соціально незахищених. І я не люблю цього слова асоціальних говорити, взагалі терпіти не можу, коли вішають ярлик або ярмо на людей. А це хвороба, в першу чергу, дійсно соціально незахищених. Ну, так от, для статистики, за 13 рік серед вперше виявлених хворих на туберкульоз, а в області це було абсолютне число 700 чоловік, 61% з тих, хто вперше захворів, ну і з тих, кого ми діагностували, це були безробітні. З них третина з цих безробітних алкоголь-наркозалежні. А до 15% це є пенсіонери. В загальному 75% первинних хворих, тобто хворих, які захворіли вперше в 2013 році, 70, це дійсно соціально незахищені. Це контингент незорганізованих колективів. На жаль, в Україні спостерігається ріст захворюваності на туберкульоз. Слава Богу, Волинська область не підпадає під зону епідемії, ми не перевищуємо показник або епідпоріг, хоча захворюваність на туберкульоз залишається, ну, на високому рівні. Тобто в рейтингу, якщо взяти в цілому Україну, то ми знаходимося на 14-му місці, посередині. Ну, найбільша проблема з цією хворобою, з цією недугою в південних регіонах.
Основний шлях передачі туберкульозу – повітряно-крапельний. Людина, хвора на активну форму сухот, виділяє палички Коха і в рік інфікує 10-15 людей. Серед факторів, що підвищують ризик захворіти – зниження опірності імунної системи, до якої призводять імунодефіцитний стан, тобто ВІЛ, хронічні стреси, перевтома, шкідливі звички, голодування. Саме ці фактори відкривають ворота для інфекції, і тоді лише вчасне виявлення хвороби – шанс на одужання. Лікарі не втомлюються нагадувати про необхідність щорічного флюорографічного обстеження. Маленьке затемнення на флюорографії – причина бити на сполох – туберкульоз.
Флюорографію використовують для масового профілактичного обстеження населення. Зокрема, до нас часто звертаються пацієнти, які мають скарги на тривалий кашель, субфебрилітет, зниження маси тіла, загальну слабкість. Тому цей метод дуже важливий для виявлення туберкульозу на ранніх його стадіях. Тут ми бачимо ділянку ураження легеневої тканини. Це інфільтрація, тобто процес уже в легенях триває не один тиждень. В цій діляночці є велике скупчення туберкульозних паличок, і ураження може поширюватися, коли вчасно не виявити і не лікувати, на інші ділянки легеневої тканини, через бронхи засіватися у іншу легеню. Ми бачимо грудну клітину здорової людини, гарні структурні бронхи, здорове серце, немає ніяких ознак запалення чи іншого ураження легеневої тканини.
Проблем в українській фтизіатрії багато і пов'язані вони насамперед із недостатністю фінансування. Скажімо, захворюваність на туберкульоз серед дітей порівняно із 2012 роком зросла у 2,5 рази. Натомість пробу МАНТУ торік у Луцьку зроблено лише 4,5% дітей, а загалом в області – 26%. Причина – брак коштів на туберкулін. Для 100% діагностики дітей цього року необхідно 1 800 000 гривень. Нині не вистачає і вакцини БЦЖ, а деякі батьки взагалі нехтують вакцинацією, наражаючи дітей на небезпеку захворіти на важкі форми туберкульозу.
Є специфічні заходи профілактики, такі як вакцинація. Так, це специфічний засіб захисту, який ми проводимо на третій день після народження. Коли дитинка народжується, вона ще є стерильна, вона не мала контакту з зовнішнім світом, мікросвітом, з інфекцією, і ми їй робимо вакцинацію. І протягом 10 років фактично дитина є захищеною, але захищеною в якому контексті? Вакцинація не захищає від того, що людина, і не дає 100% гарантії, що людина не захворіє. Але згідно доказової медицини доведено, що вакцинація, якщо дитина, не дай Боже, захворіла на туберкульоз, ну, в першу чергу внаслідок контакту з хворими батьками або в іншому колективі, наприклад, дитячому, то вакцинація захищає дитину, і це доведено, від генералізованих форм туберкульозної інфекції, таких як дисемінований процес або туберкульозний менінгіт.
Серед проблем, які, зі слів Олега Яковенка, є найнагальнішими для обласного тубдиспансеру – добудова приміщення. Боксоване відділення для хворих на мультирезистентні, тобто стійкі форми туберкульозу, майже готове. Натомість дитяче зараз тісниться в тимчасовому приміщенні, адже з припиненням виділення коштів на капітальні видатки на півдороги припинилось і облаштування відділення для найменших. Проте, незважаючи на проблеми, усі можливості лікуватись є, наголошує головний лікар. Треба, щоб було бажання пацієнта.
Препаратів у нас є 17 препаратів. Ну, згідно протоколу 1091, Є всі 17 препаратів для лікування всіх форм туберкульозу. Тому тільки треба лікуватись, приймати ці препарати. На жаль, не всі хворі це роблять. Зросла статистика туберкульозу в поєднанні зі СНІДом. Тобто показник плюс 50% порівняно з минулим роком. На жаль. От. А це вже хворі, які приймають не лише протитуберкульозні препарати, приймають антиретровірусну терапію. І слава Богу, на сьогоднішній день так само ми маємо всі хворі, які мають цю проблему, отримують лікування безкоштовно. Та й взагалі я хотів би так на цьому заакцентувати, що це один з небагатьох закладів в Волинській області, фтизіатрична служба і наш обласний протитуберкульозний заклад, де все абсолютно безкоштовно. Все, це державна програма, аналізи, рентгенобстеження, лікування, специфічні протитуберкульозне, все видається хворому. Все безкоштовно. Проблема в тім, що проблема не лише з хворими, а й з самими працівниками. Це група ризику. І, на жаль, статистика не зовсім втішна, адже і самі працівники хворіють на туберкульоз, на різні форми. Я вже говорив вам, да, порівнюючи, так сказати, лікаря-фтизіатра з пожежником. Тільки пожежник лізе у полум'я вогню, у полум'я справжнє, а лікар-фтизіатр у полум'я паличок Коха. Одна із основних проблем – це є мультирезистентний туберкульоз. Тобто туберкульоз, який не лікується або погано лікується, і який, на жаль, є дороговартісним в плані лікування. Зараз знов-таки під контролем Всесвітньої організації охорони здоров'я відбувається таке широке епідеміологічне дослідження в Україні на предмет визначення ситуації по мультирезистентному туберкульозу. Це саме відбувається, це обстеження, це точніше, це дослідження і проходить в нашій області. Тобто в кожному регіоні ми визначаємо, виходячи з абсолютної кількості хворих, які мають мультирезистентний туберкульоз, які це хворі, яка в них стійкість до яких препаратів, для того, щоб визначити об'єктивну картину і побудувати, так би мовити, стратегічні плани на майбутнє. Тому що простий туберкульоз можна вилікувати за декілька місяців, так образно кажучи. А мультирезистентний туберкульоз лікується 2 роки. І хворий може бути заразний на мультирезистентну форму туберкульозу, незважаючи на те, що він приймає препарати, протягом цілого року.
Майже кожен із нас вважає себе вкрай зайнятою людиною, і часто щоденні клопоти відволікають нашу увагу від погіршення стану здоров'я. Навіть почуваючись хворими, часто ми відкладаємо візит до лікаря. Туберкульоз – проблема, що без перебільшення стосується кожного. Кашель, який триває довше 3 тижнів, слабкість і рясне потовиділення вночі, втрата маси тіла, тривале підвищення температури – підстави негайно покинути усі справи. Жоден із народних методів туберкульоз не лікує, а повне одужання можливе при умові раннього початку та дотримання режиму лікування. Та найперший і найважливіший крок для кожного із нас – уважне ставлення до себе і вчасне звернення за медичною допомогою.